Шовковський нарешті отримав футболіста, на якого так давно чекав. Андрій Шевченко найближчим часом отримає посаду в УЄФА, а також багато трансферних новин. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже насичений випуск, дуже багато цікавих новин, про які дуже хочеться вам розповісти. Тож перед початком ми попросимо вас про підписку на цей канал, позначка у тридцять тисяч вже дуже близько, вже буквально ось там світить. Будемо дуже вдячні вам за допомогу. Ну і поїхали! Розпочинаємо сьогодні із новин, які приходять з Української асоціації футболу, адже чинний президент уаф Андрій Шевченко претендує на ще одну доволі високу посаду. А також цікава ситуація з одним відомим арбітром, якого дискваліфікували, причому надовго. Отож, щодо Шевченка, Ігор Бурбас повідомив, що президент уаф висуває свою кандидатуру до виконкому УЄФА. Вже в найближчий тиждень-два ця інформація набуде офіційного статусу. Додамо, що днями виповнився рівно рік від того моменту, як Андрій Миколайович заступив на посаду президента уаф. Давайте у коментарях оцінимо його роботу від одного до п'яти. Ну а далі до важливого рішення уаф, які після розгляду матеріалів від Комітету етики та чесної гри повідомили про відсторонення терміном на три роки футбольного арбітра Дмитра Кутакова. Нині йому заборонено здійснювати будь-яку діяльність, яка пов'язана із футболом. Раніше Кутаков працював на матчах першої та другої ліги, а також Прем'єр-ліги України. Останнім часом він обіймав посаду спостерігача арбітражу. Далі перейдемо до трансферного огляду і тут поговоримо про чергове підсилення для ел ен зе, про хороші новини для Артема Довбика, які приходять з Італії, а також Макс Таловєров, він може поїхати до Англії. Давайте з оборонця збірної України і розпочнемо. За даними Sky Sports, англійський Плімут після невдачі із запрошенням Івана Калюжного спробує отримати до свого складу іншого українця. На цей раз вони переключилися саме на Максима Таловєрова. За даними джерела, перемовини між австрійським Ласком та клубом англійського чемпіоншипу вже розпочалися, і попередньо мова йде про повноцінний трансфер. Нападник Денис Безбородько та азербайджанський хавбек Еміль Мустафаєв перейшли у одеський Чорноморець, вони вже приєдналися до моряків на тренувальних зборах у Туреччині. Обидва гравці будуть виступати за команду до кінця поточного сезону, але офіційно про характер переходів, тобто чи це оренда, чи повноцінний трансфер, наразі не повідомляється. Отримав чергового новачка Роман Григорчук. Лівий захисник Кривбасу Олександр Драмбаєв офіційно став гравцем ел ен зе.
Фінансові угоди умови не розкриваються, але раніше медіа писали про п'ятсот тисяч євро. Контракт підписали до тридцятого червня двадцять восьмого року. Ну і до Італії, де на одного конкурента менше буде у Артема Довбика. Узбецький форвард Ельдор Шомуродов має покинути команду вже наприкінці січня. За даними Кор'єро дело Спорт, до двадцятидев'ятирічного форварда римлян найбільш предметний інтерес має Венеція. Очікується, що це буде оренда до кінця сезону, а новий клуб Шомуродова матиме право викупити його контракт. Ну і на завершення випуску поговоримо про київське «Динамо», адже нарешті, на радість і тренеру, і вболівальникам, повністю відновився після пошкодження та вже займається у основній групі Володимир Бражко. Ну а також, звичайно, поговоримо про трансферну діяльність киян. Отож, після повернення зі Стамбулу, де «Динамо» грало, нагадаємо, із Галатасараєм, клуб вже повернувся до звичного режиму роботи на зборах. Напередодні провели теоретичне заняття, а ввечері займалися на тренувальному полі. Важливою новиною для «Динамо» є те, що до занять у загальній групі повернувся нарешті Володимир Бражко, який відновлювався упродовж першої частини зборів та працював за індивідуальною програмою. Він повністю відновився та зможе зіграти у заключному матчі Ліги Європи проти ер еф ша. Скоріш за все, допоможе киянам у цьому матчі і голкіпер Георгій Бущан, трансфер якого до саудівського Аль-Шабабу нині під питанням. За даними Тато Таке, саудівський клуб зіткнувся із труднощами на погодженні остаточної суми трансферу, оскільки виникли проблеми із наповненням їх власне трансферного бюджету. Варіант із орендою сторони не розглядають. Тож, якщо простіше, Аль-Шабаб просто не може заплатити необхідну суму за Бущана одним платежем. У зв'язку із цим вони переключили свою увагу, якщо вірити італійським ЗМІ, на румунського воротаря Інтера Йонуца Раду. Як очікують, його контракт буде коштувати значно дешевше. Також журналісти Тато Таке виділили дві позиції, які до кінця трансферного вікна прагне посилити Олександр Шовковський. Наразі йдеться про якісного центрального захисника та вінгера і бажано на правий фланг. Той захисник, який нині в команді на перегляді, а саме Іме Окон, контракт із клубом підписувати не буде. Навіть після продовженого огляду «Динамо» остаточно відмовилося від його послуг. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо це відео було для вас корисним, сподіваюся, воно заслужило на вподобайку, а наш канал на вашу підписку. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.